Коли я відчуваю, що мій ресурс різко знизився і я втомлена, ось що я роблю. Перше. Я швиденько роблю домашні справи, які обов'язково треба зробити, а не ті, які, ну, можна робити, можна не робити. Ні, роблю тільки ті, що обов'язково. Потім йду в душ і займаю горизонтальне положення якомога раніше, типу в дев'ять, в десять. Друге, міняю абсолютно сферу діяльності. Тобто, якщо мене втомила інтернатура, да, от ця психіатрія, я не буду зараз займатися психіатрією, я не буду читати підручник з психіатрії, я не буду дивитися відео на ютубі. Я буду просто або дивитися якийсь фільм, або, швидше за все, я буду читати книгу, яка у мене є, яку я хочу дочитати. Не по психіатрії. Ну і, звичайно, що харчування і сон – це наші стовпи, відпочинок, харчування і сон. Якщо у нас це є, все буде інше добре. Треба дуже вчасно відновлювати завжди свої ресурси, не, до, не доганяти себе до того стану, щоб вже було прям хана. Як я кажу своїм клієнтам, знаєте, кажу, коли в мене на телефоні двадцять відсотків зарядки, телефон мені каже, що бажано підключити до зарядочки вже телефончик і включає автоматично режим енергозбереження. Кажу, візьміть собі це як приклад і також так робіть. Тільки відчуваєте, що ваша зарядка вже починає дуже різко знижуватися, зробіть щось, включіть енергозбереження і шукайте зарядку.